Намасте. Сідаємо в комфортну для себе позицію. Якщо вам необхідно, ви можете підкласти подушечку під сідниці або сісти на колінах. А якщо ви сидите так, як я, витягніть з-під себе сіднички, сядьте на сідничні бугри, вмостіться зручно, витягніться за маківкою вгору, так ніби ви хочете вирости, проверніть плечі назад і вниз, розкрийте грудний відділ. І руки покладіть на коліна, як вам зручно, можна долонями вниз, можна вгору, як вам відчувається. І прикривайте очі, налаштовуйтесь на практику. Просто спокійно, глибоко зараз дихайте і розтягуйте кожен свій вдих та видих. Глибоке, спокійне дихання. Вся концентрація зараз знаходиться на процесі дихання. Ми не відволікаємось ні на які посторонні думки, звуки. Знаходимось повністю в моменті тут і зараз. І продовжуємо глибоко дихати. І зараз ми будемо робити глибокі вдохи через ніс і видихати шумно через рот. Це буде виглядати так. Вдох і видих. Просто відкривайте рот і випускайте з таким легким звуком повітря із себе. І продовжуємо так дихати, очі закриті. Спинку продовжуємо тримати рівною і тягнутись так, ніби нас витягують за маківку вгору, в небо.
І зараз продовжуйте так само дихати, вдох носом, видих через рот. І сконцентруйте зараз всю свою увагу на звуках свого дихання. Прислухайтесь до звуку, як повітря у вас входить через ніс, і до звуку, як воно виходить через рот. Повністю сконцентруйтесь на цих звуках і продовжуйте вдихати та видихати. І прислухаючись до звуків своїх вдохів та видохів, постарайтесь зараз, щоб ваше тіло знаходилось в непорушній позиції, так, наче ви сильна, міцна скеля, не підіймайте плечі, не шевеліть пальчиками, ніяких рухів посторонніх в тілі, лише глибоке дихання. І зараз ми будемо з вами вдихати на 8 і видихати на 16 рахунків. Постарайтесь розтягнути кожен свій вдох і видих на весь рахунок. Тобто, щоб ваш вдох не закінчувався на 6, наприклад, і ви потім не чекали. І так само видих. Я буду рахувати, а ви продовжуйте дихати.
Вдих 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще вдох 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще вдох 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Видих 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. І ще 8. Вдох 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зробіть вдох-видих. Зараз я вам розкажу, що ми будемо робити далі. Зараз ми будемо робити глибокий вдох і затримку на вдосі на 20 рахунків. Потім ми зробимо видих і затримку на видосі теж на 20 рахунків. І так, робимо глибокий вдох і затримка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Видих повний. І затримка. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. І відпустили вдох, видих, відновили дихання. І зараз ще раз ми зробимо глибокий вдох і постарайтесь затриматись на свій максимум. Глибокий вдох І затримка. І зараз повний видих і затримка на видосі. Старайтесь протримати якмога довше, але якщо ви відчуваєте дискомфорт, відпускайте затримку. І тоді поверніться до звичайного свого дихання. Просто через ніс робимо вдохи і видохи. Відновлюємо дихання і спостерігаємо за своїм внутрішнім станом. Відмічаємо зміни, можливо, ви зараз відчули, як заспокоїлись, як трохи віддалились від всіх своїх проблем, турбот і переживань, як повернулись в тіло, заземлились. Просто все це відмічайте. І витягуємось за руками через сторони вгору вдох, потягнулись, збираємо долоні разом і з видихом центр грудної клітки. І подякуйте собі за цю практику і постарайтесь зберегти цей стан якмога довше. Намасте.